Засідання оголошується закритим. Відкладення розгляду е, справи.
Доброго дня, шановні друзі. Вчергове владика Володимир не з'явився на судове засідання, яке сьогодні мало відбутися в Господарському суді Волинської області.
Суду
Наступне судове засідання відбуватиметься першого жовтня на десяту годину п'ятнадцять хвилин.
Що розгляд Це розпорядження.
Всі засоби масової інформації і всю громадськість будемо запрошувати на дане засідання.
Конкретно.
І, чесно кажучи, в перший раз вразило, коли владика Володимир збрехав, що він на лікарняному, будучи на роковинах одного з бувших голів облдержадміністрації.
Есть
Вчергове він також знаходиться на лікарняному, впевнений, знову десь буде знаходитись сьогодні і брехати судові і всій владі, що він лікується. Впевнений, ми поборемо цю москальську нечисть з нашої української землі, і Свято-Успенський собор міста Володимира перейде в лоно Православної церкви України.
Про це робили Прокурорського суду дві тисячі другого року, дві тисячі чотирнадцятого року, розділ п'ятого одинадцятої статті.